Закінчили підготовку DS3 Crossback 2020 року випуску. Батарея 50 кВт, запас ходу до 350 км. 128 тисяч пробігу, один підкрас, галогенна оптика, LED ДХО, передні задні парктроніки, 17 легкосплавні диски, безключовий доступ, сліпі зони автоскладування дзеркал, комбінований салон, чорна стеля, шкіряне мультикермо, утримання в смузі, датчики світла, дощу, LED-приборочка, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, клімат, салонне дзеркало з автозатемненням, підігріви сидінь, запуск кнопки, два ключики, повний електросклопакет, електроручник. Автомобіль у нас привезений з Європи, розмитнений, сертифікований. Камера заднього огляду, зарядочка, подовжувач, повний набір. Автівка знаходиться у місті Вінниця. Ціна автомобіля 14 800. Приїжджайте, тестуйте, забирайте.